Більшість відео про інтер'єри – це банальна підбірка гарних кадрів без чіткої інформації. І вважайте цей ролик буквально ваш джекпот. Адже після перегляду, я впевнений, цей напрямок ви зрозумієте. Бо отримаєте не лише чіткі та головні принципи облаштування інтер'єру, а також дієві ідеї, які можна одразу реалізувати у власних проєктах. Я детально поясню, чому більшість інтер'єрів виглядають погано, розкрию суть композиції, зонування, роботи з формою та інших фундаментальних речей, про які часто мовчать. Чому інтер'єр такий важливий? Взагалі, є кілька видів інтер'єрів: повністю функціональні та більш естетичні. Це суто моя адаптація, і я не знаю, чи справді існують такі терміни, але ними двома мені в рази легше буде пояснити головну суть. Отже, перший тип – це той, який виконує функцію. В ньому декор – це абсолютно марна трата енергії і буквально спрямування сил в нікуди. Проєктуючи такі інтер'єри, люди заздалегідь продумують кожну деталь. Тут часто використовують простір якомога раціональніше і вигідніше. В межах Майнкрафту це, наприклад, ті самі склади матеріалів, які ви робите, коли, наприклад, копаєте великий чанк, або тимчасовий прихисток для ваших друзів, де ви зберігаєте усе необхідне, поки розбудовуєте своє місто. І я переконаний, вам на думку спало ще мінімум кілька прикладів вже з вашої гри. А ось другий тип естетичний, і це зовсім не означає, що він позбавлений практичності. Тут скоріше вдало поєднані обидва ці аспекти. Проте увагу до естетики приділяють значно більше, ніж у згаданому вище. Але стоп! Так чому інтер'єр, власне, важливий? Переходячи одразу до суті, перше, він надає цілісність вашій споруді. Друге, вона отримує повноцінний і завершений вигляд. І якщо це, наприклад, справжнє місто, у якому живуть гравці, окрім відчуття наповненості і затишку, він також в рази легше занурює у саму атмосферу, яку ви хочете передати у своєму поселенні. Ну і блін, це просто прикольно мати хороший інтер'єр в будинку або в приміщенні, в якому ви, наприклад, робите якийсь івент. Як почати будувати? Скажу з власного досвіду, що після кількох годин або навіть днів будівництва фасаду ти раптом згадуєш, що на тебе чекає приємна несподіванка всередині у вигляді голих стін з кажанами, стає просто фізично погано, бо це одразу відчувається, наче займе додаткових тисячу годин твого життя. І щоб такого не було, давайте структуруємо нашу роботу у три головних етапи. Перше, зрозуміти, що ти хочеш побачити всередині по закінченню. Якщо не виходить, на допомогу вже йде Pinterest, і взагалі я роблю тільки так, бо набагато легше пошукати красиві картинки, надихнутись, взяти кілька референсів, і твоє розуміння, що ти хочеш бачити в кінцевому результаті, стає набагато чіткіше. Друге, оцінити обсяг роботи. Бо буває, що будуєш великий замок, а заморочуєшся над мінімальним декором десь у непомітній вежі. Це окей, якщо ваш проєкт цього вимагає, але найчастіше можна працювати значно ефективніше, якщо робити для себе, наприклад, певні паттерни і користуватись ними надалі. Раджу також одразу визначити основні зони, які варто декорувати першими. Це допоможе заощадити час і енергію, особливо при роботі з великими будівлями, не відволікаючись на другорядні місця. Третє. Будувати. І тут переходимо до найголовніших пунктів, які, власне, і допоможуть вам глибше зрозуміти, як усе це працює.
Привіт! Те, що ви зараз чуєте, це дуже раптове включення з офтопом, бо ігнорувати слона в кімнаті тяжко, навіть мені на монтажі. Відео не було вже майже вісім місяців, і я просто хотів подякувати, що ви перечекали цей період зі мною. Залишались активними на каналі, цікавились, коли там вийдуть нові ролики, і навіть пропонували класні ідеї для них, що насправді дуже приємно і щиро мотивує мене на створення наступних відео. Так а що взагалі сталося? В цілому нічого, все добре. Просто в моменті накинулось багато роботи, а потім якось зникло натхнення щось знімати. Ну, точніше, час написання сценарію відкладався багато-багато-багато разів, і в результаті маємо ось таку не найприємнішу ситуацію. Тому дайте Ютубу зрозуміти, що Варлек повернувся. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і репостите це відео. Дякую. Секрет усіх інтер'єрів. Ця загадкова штука називається зонування простору. Цю річ часто недооцінюють і не приділяють йому тієї уваги, на яку воно реально заслуговує. Тож, мабуть, я стану першим будівельником, хто взагалі підійме цю тему у відео. Думаю, з українських так точно. Нехай і не повністю, але точно виділю їй окремий змістовний пункт із поясненнями. Зонування – це вирішення для синдрому білого аркуша. Згадайте себе, коли треба почати, наприклад, малювати, сісти за написання реферату або ж в нашому випадку створення інтер'єру. Це буквально стан, коли вам лячно від думки, що зараз з повного нуля треба створювати щось толкове. І це породжує відчуття тривоги, таку наче незручність, ніби хочеться взятись за все одразу, але розуміння, що так не вийде, насторожує і все відкладається на ще довший час. А зонування в цьому випадку чудово з цим бореться, бо ви чітко ділите свою роботу на секції, від яких потім в рази легше буде відштовхуватись і наповнювати менші зони декором. Тому абсолютно не раджу будувати ось такі гігантські простори, як це люблять робити багато гравців, а банально розділяти на зони і без зайвої потреби не створювати собі проблем. Зонування. Перша наша задача – поділити простір та логічно відокремити зони. Завжди починаємо працювати зі стін, адже вони ключові і ними ми грубо ділимо кімнату, наприклад, вітальню відокремлюємо від коридору, а коридор від кухні. Але обов'язково лишаємо простір для зонування іншими речима, наприклад, меблі, диван або шафа. Саме в цьому і полягає ключ до створення гарного інтер'єру. Бо коли менш важливі кімнати оббудовують стінами або роблять їх там, де цього можна уникнути, це забирає той потенціал, який там може бути. Тому стіни виключно там, де це реально необхідно. Рожевий колір у моїх відео не з'являється випадково. Підпишись на мій телеграм-канал Плітки Варлека. Посилання в описі. Логічний шлях. Гравець має відчувати, що простір веде його сам. Від входу до головної кімнати, далі до складу, і все це не буквальними вказівками, а саме реалізацію цього простору. Власне, повертаючись до зонування, ми всі ці вказівки можемо зробити невербально. Наприклад, підлогою з іншого матеріалу або меблями відокремлювати менші простори всередині якихось більших.
Як ось тут, наприклад. Також варто робити шлях зручним, без зайвих елементів, що нас зупиняють. До речі, дуже часто зіштовхуюсь з тим, що люди цим нехтують, і потім пересування по їх будинку виглядає якось так. М-да. Тому завжди пам'ятайте, комфортний інтер'єр – це той, де все співвідноситься та відповідає розмірам і рухам гравця. Адже в нас є фіксований розмір персонажа, і якщо це ігнорувати, то банально створюєте собі зайвих незручностей. Тож уникайте цього. Проте, тут лише додам, що бувають реально великі інтер'єри, де ця масштабність виправдана. І якщо це реально так, тоді це абсолютно допустима ситуація. Матеріали. У цьому пункті я не буду рекомендувати конкретні комбінації блоків, бо це дуже відносна штука. Але хочу наголосити, що не варто боятись працювати з різними матеріалами, текстурами або формами, бо таким чином ви робите простір глибшим та цікавішим, і наша задача створити середовище, в якому нам буде комфортно, або для того, щоб передати в ньому якусь певну атмосферу. А однотонні стіни та однакова підлога всюди – це не завжди вихід. Тож без зайвих слів розбираємо на прикладах. Перше. За допомогою елементів з іншою текстурою чи контрастнішого кольору, як у цьому прикладі з кухнями, їх можна легко відділити від основної зони, наприклад, вітальні. Зверніть увагу, що деякі паттерни тут перегукуються між собою, наприклад, білі стіни чи однакова підлога. І саме це створює відчуття цілісності та балансу у всьому просторі. Тобто простір виглядає як єдине ціле, а не набір окремих частинок. І в цьому полягає наше завдання – зробити простір різний, але дотримуючись одного стилю. Друге. На прикладі цієї фотографії можна помітити, як незвично можна задіяти простір, просто розставивши меблі або інший декор не у звичній позиції біля стіни, а буквально посеред кімнати. Це класний прийом, адже працюючи не лише з краями простору, можна отримати значно цікавіший результат, де інтер'єр стає більш динамічнішим, з'являється відчуття глибини і чіткіше зчитується композиція всього приміщення. Третє. Акцентні деталі. Це можуть бути як кольорові або текстуровані предмети, так і більш однотонні речі, але не зовсім звичайної форми. До прикладу, смугастий дверний прохід або рожева підлога. І особисто моє спостереження, такі речі краще працюють в комбінації із ще кількома менш насиченими кольорами, або коли колір насичений, але його кількість значно менша відносно головного кольору. Як облаштувати простір? Давайте зануримось у нашу квартиру і подивимося, з чим ми взагалі маємо справу на практиці. По факту половина роботи вже виконана, бо раніше згадане зонування прокладає нам стежинку до наповненню інтер'єру. Тож далі буде десять найкращих та не зовсім очевидних порад по облаштуванню простору. Перше. Починайте будувати з найбільших елементів. Килим, диван, картина на всю стіну. Таким чином буде в рази легше компонувати інші елементи поруч з ними. Друге. Ви найголовніший об'єкт. І за можливості завжди варто прибирати речі, що заважають зручно Пересуванню, адже усе це, що ви зараз робите, створюєте для вашого або ж чужого комфорту. Тож, маючи маленький простір, не пхайте туди гігантських диванів, оберіть варіант менший та знайдіть найоптимальнішу для нього позицію. Третє. Витримуйте візуальну рівновагу. Композиція працює тоді, коли в ній є чітка ієрархія. Простий приклад – це один домінантний об'єкт і другорядні, що його врівноважують. Важливо враховувати візуальну вагу цих об'єктів, їх масштаб, колір, форму, відстань між ними, бо якщо ці параметри не збалансовані, то простір виглядатиме випадково. Саме тому базові правила композиції допомагають зрозуміти, де кожен елемент має стояти так, щоб інтер'єр зчитувався цілісно. Це не означає, що тепер вам необхідно зубрити все можливе про цю композицію, бо здебільшого ми це робимо по відчуттях. Але якщо бажаєте серйозно взятись за цю справу, то знати композиційні правила ніколи не буде зайвим, особливо в будівництві. Четверте. Прохід між кімнатами краще робити в два блоки, або якщо ситуація вимагає проходу в один блок, зробіть його три блоки у висоту. Це також стосується вікон, бо навіть ці, здавалося б, зовнішні елементи все рівно мають гармонійно виглядати всередині. Тож вікна у два-три блоки в ширину та три-чотири у висоту будуть ідеальним стандартним варіантом для вас. І ніколи не забувайте, що стіни, вікна, проходи також чудово підійдуть для декорування. Додайте підвіконня або зробіть прохід оздобленим. П'яте. Працюйте з масштабом меблів. Не бійтесь поєднувати великі шафи аж до стелі та маленькі полички поруч з ними. Навпаки, створюйте цим контраст і грайтесь формами. Шосте. Приділяйте стелі трохи більше уваги, адже вона суттєво впливає на вигляд інтер'єру. Наприклад, можна використати балки, створити рельєф, додати карниз чи цікаво обіграти освітлення. Сьоме. Якщо ви часто граєте у виживанні, не розраховуйте на верхнє освітлення як надійний захист від мобів. Воно забезпечує лише близько тридцять відсотків захисту, особливо якщо ваша стеля перевищує чотири блоки. Надійнішим варіантом буде створення локальних джерел світла по типу лампи, свічки, ну або ж інші якісь стилізовані речі під це. А взагалі, найкращим варіантом буде поєднати ці два способи і ще й до цього всього зробити приховане суто технічне світло десь у килимах або засунути його у інші елементи декору. Тоді ваша безпека буде точно гарантована. Восьме. У технічних приміщеннях краще уникати блоків, які легко ламаються або заважають розміщувати інші елементи. Простий приклад. На складі ви ставите килим, кнопки чи плити, і будь-яка випадково розлита вода може все це змити, і вам щоразу доведеться відновлювати оформлення заново. Це дратує, забирає час, і якщо можна уникнути такої ситуації, краще одразу будувати практичніше. Дев'яте. Не обмежуйтеся стінами в один блок. Краще створювати подвійні стіни, це дозволяє використовувати різні кольори в кожній кімнаті незалежно від іншої, та значно спрощує створення цікавих об'ємних рішень. Десяте. І це остання порада.
Завжди слідкуйте за візуальною вагою. Зробили кімнату, оцініть, чи предмети не перенавантажують одну з її частин надто сильно. Витримуйте баланс та за потреби пересовуйте меблі. І на цьому, мабуть, поставлю крапку. Хоча ні, скоріш кому, бо ще залишилось декілька нерозкритих тем. Пишіть в коментарі, що б ви хотіли побачити у наступних відео, а поки у мене все, бувайте!